Доброго дня, друзі. Такий то вирішив зробити обзорчик на монетки, на значки. Трошки розложив їх. Є, звісно, монетки різні, євроценти, якісь непонятні. 200 тут чогось. А це такі то, це все з помойки такі значки. Даже гвардія є, но вона не рання, пізня. Такі ось брошки. Брошки вообще красота, мені до вподоби. Бруліки як переливаються. Ах. Це важкі, я думаю, може десь 2000-ні роки. Застібка похожа на совєтську. А так на вигляд 2000-ні. Тяжке таке. Ну, а це такий, як камінь бірюза. Емалі. Ось така то брошечка гарна. Хрестик серебряний. І отаке ось мене вообще було в ступор увело, тому що я копаю 9 років з металошукачем. Ні одного полтинника нема, ні рубля. Двадцатки, п'ятнашки есть. Тут среди біжутерії валявся, блін, полтинник. Хоч так, чим ніяк. Це якийсь був самопал. Тут ще було червона емаль, десь не знаю, злетіла. Підводний човен. Це хтось паяв. Таке то. Запанок по парі не попадається, все по одній. Різне. Янтарь. І таке. Зажигалки мені до вподоби отакі. Не працює, ну та все равно. Зіппо. Коло зіппо й не стояло даже рядом. Ну такі ось прикольні значочки. Такі вони тяжкі. Три штучки такі одинакових, щось таке наполовину по металу. Ромби, ромби, ромби. Всі такі легкі. Оцей тяжкий ромб. Цих аж 5 штук.
А, ось ще одна в мене запоночка. Що це? О, не парна? А пара, дивіться, а я щось і не туди. Круто. А я й не обратив уваги. І різних, різних, різних багато значків. Великі і маленькі. І отакі перва, друга. Ступінь чи що воно? І Олімпіада якась. Фішка покерна. Кокарди. Така. Отака. І отака. Це я откопав я в лісі. Це прям так і було знайшов. От тут таке-то. Якісь донорські, лікарські. Олімпійський мішка, тільки один. Вісюльки нема. Оце що за 2 роки насобиралося на смітнику. Люди викидають, людям не потрібно. Коштовного нема нічого, звісно. Ну, хочу купити червону тканину і на червону тканину все це, чи на білу, може, не знаю, буде видно. Начіплять, щоб воно не було все шкатулки. Кстати, шкатулка теж з помойки. Шкатулка теж з помойки. На відео шорт знімаю дома шкатулочки, я тут з помойки. Тільки така невеличка олімпіада шкатулка. Називається стадіон. Оце тут такі то знахідки. Монеток, монеток, монеток ходячки України у мене, навірно, кілограма вже 4-5 треба теж засняти, для шорца скинути. Не перебраті, колись, думаю, переберу. 20 центів. Що тут у нас? 2 євро. Оце то таке то ще ми. Якийсь, о, якийсь дядько. В очках. Ось що якось.
Якийсь лев. Ну, тут це все, все, все. Грош, Польща. Це щось дуже цікаве. От це ще знаходиться. Ще хочу зробити обзор. Буде вам цікаво чи не буде. На модельки машинок дитячих. Всі металічні. Не знаю, треба пособирати усі в ящик в купу. Та зробити відосик. Там Hot Wheels, різні, різні, різні масштаби. Зробити теж. В металолом шкода викидати. Думаю, нехай будуть. Є різні модельки, Mercedes, BMW. Все, що хочеш там є. Жуки, Volkswagen, все, все, що хочеш. Дякую, друзі, дякую, що дивитеся. Підписуйтесь, хто не підписаний. Далі буде цікавіше. Попросив шефа дозволу, щоб зробити відеообзор своєї основної роботи. Буде цікаво, вам кажу, вам цей контент зайде. Треба в шефа дозволу спросити. Без дозволу я не можу зняти відосик. Ось тут таке то. Ось таких ось насобирав музичних жменя ціла. Ось що трапилося. Ну, та, металолом не викинеш, воно стоїтиме 3 копійки. А так в колекції нехай валяється. Всім дякую, мирного неба над головою. Підписуйтесь, поставте палець вверх. Всім дякую.